Місцеве самоврядування Прикарпаття Збройним силам України. В Івано-Франківську відбулась друга благодійно-спортивна патріотична акція, присвячена Дню героїв. До участі у змаганнях долучились тридцять дві команди всіх рівнів органів місцевого самоврядування.
Насправді всі задоволені. Ми, обласна рада, задоволені як організатори, тому що дуже багато команд зголосилося, скажімо так, майже половина всіх органів місцевого самоврядування. О, це більше триста двадцять депутатів і голів. Мені дуже приємно, що на чолі дуже багатьох команд стояли голови громад. Вони навіть виходили на майданчик, не просто були в складі команд, а виходили на майданчик.
Міні-футбол, волейбол, настільний теніс, шахи та шашка – це ті види спорту, в яких традиційно упродовж двох днів змагалися представники органів місцевого самоврядування. Цього разу список розширився і до переліку додали ще й бадмінтон.
Бадмінтон змушує нас приймати швидкі рішення. В наших умовах, в умовах такої технологічної епохи, швидкість прийняття рішення і правильного рішення – це дуже важливо. Тому для депутатів всіх рівнів це також вид спорту, який буде їх стимулювати до кращої розумової праці і правильних рішень.
Попередні роки такі змагання серед депутатів усіх рівнів проводились задля того, аби обрати кращих для виступу на всеукраїнському рівні.
Спортсмени Прикарпаття традиційно показують на змаганнях всеукраїнського рівня дуже високі здобутки. Останніх п'ять років, наскільки нам відомо, вони були незмінними переможцями всеукраїнської спартакіади серед збірних команд депутатів. Ну і приємно, що така чисельність сьогодні тут, більше як п'ятдесят відсотків громад Івано-Франківської області сьогодні бере участь у цій спартакіаді.
Зараз же повномасштабне вторгнення Росії змінило головну мету спартакіади – це пропаганда здорового способу життя та допомога нашим захисникам.
Як і на першій нашій такій благодійній акції була умова благодійний внесок. Цього разу ми дещо його, скажімо так, децентралізували. Якщо попереднього разу ми домовилися, що збираємо тільки на одну військову частину, і такою частиною ми визначили десяту гірсько-штурмову бригаду «Едельвейс», то цього разу, зважаючи на те, що в нас немає такого населеного пункту, з якої б його мешканці не воювали на фронті. У нас в багатьох населених пунктах е, сформовані і базуються військові частини.
Тому в обласній раді прийняли рішення підтримати чи не усі військові бригади Прикарпаття.
Ви повинні представити як команда підтверджуючі документи, що у визначений період, а це був місяць часу, ви надали матеріальну допомогу якійсь військовій частині, яка базується на території Івано-Франківської області, і не обов'язково грошима. Ви могли придбати якесь спорядження військового призначення. Якщо загалом підсумувати, то ми зібрали близько трьох мільйонів гривень.
Допомога дуже потрібна. Розумієте, потрібна увага, потрібна підтримка. Потрі... Хлопці Відчувають те, що їм реально приходять е, дрони, їм приходять тепловізори. Розумієте, що таке дрон? Я скажу, тільки одно зупинюсь на цьому. Це очі, розумієте, це очі. Це очі, які допомагають зберегти життя, і це очі, які допомагають виявити і знешкодити ворога. Ми дійсно говоримо про те, що о, всіх об'єднує спорт. Всіх об'єднує спорт е, заради миру.
Щодо змагань, то здобути перемогу з-поміж інших футзальних команд вдалося Делятинській селищній раді.
Перемога в футболі, звичайно, що важлива для заняття, я думаю, що призового місця в загальнокомандному заліку. В команді є представник нашого футбольного клубу, який є в Делятині, Прут Делятин, який роками займається футболом, сам грає в футбол, він же директор спортивного клубу. Ну і депутати, відповідно, відносно молоді, так, середній рік, вік тридцять п'ять років, і хлопці, які в любительськи постійно займаються раз в тиждень цим видом спорту.
А от лідером у волейболі стали гравці Рожнівської сільської ради.
Ми приїхали чемпіонами минулої спартакіади. Звичайно, що всі на нас настроювалися як на найсильнішу команду, але традиційно Рожнівська сільська рада виграла перше місце знову. Ми нікому не програли жодної партії і жодної гри. Ну, а інші мали можливість змагатися, перемагати, але Рожнів на сьогодні показав найкращу гру і заслужено переміг. Основний момент – це підтримка Збройних сил України і збір коштів, фінансова допомога. А попри то, ну, спортивне свято, яке додає якоїсь такої віддушини у повсякден-, у повсякденному житті, але тільки завдяки Збройним силам дякуємо їм, що ми мали змогу провести таку патріотичну спортивну акцію, як сьогодні.
В індивідуальному виді спорту шашки перші місця здобули депутатка Надвірнянської міської ради Ірина Кащенко та депутат обласної ради Микола Вітенко. Першість у шахах серед чоловіків виборов Тарас Боднарук, представник Коломийської міської ради, а серед жінок – Наталія Чаплинська.
Це було сім учасниць, якими я змагалася. Мала один програш, перший, щось мені, ну, якось емоційно було якось складніше налаштуватися, а потім пішли перемоги. Якийсь такий азарт появився. Це все, що ми зараз робимо і чому ми це робимо, це є настільки важливо, тому що кожна малесенька перемога кожного українця – це кожна крапелька вкладена до перемоги нашої спільної над лютим ворогом.
Переможцями у бадмінтоні стали депутатка Делятинської ради Мирослава Северилова та депутат Долинської міської ради Святослав Демид.
Дуже приємно, що цього року організатори включили такий вид спорту, як бадмінтон. Побачивши положення про змагання, одразу, не думаючи, прийняв рішення, що буду виступати в бадмінтоні. Враховуючи, що це перший турнір, однозначно, що рівень буде рости змагань. Ми більше розуміємо, що ми тут не заради спорту, і кожен може сьогодні В цивільному житті підтримувати індивідуальну форму в, в тому чи іншому виді спорту. І дякуючи Збройним силам України, які дають нам можливість проводити цю спартакіаду, ми зі своєї сторони долучаємося до, до допомоги чи фінансово, чи матеріально-технічно, що кожна рада, чи індивідуально. Тому тільки заради них, заради тих хлопців, які на сьогоднішній день боронять нашу країну, і ми змагаємося і дякуємо їм разом до перемоги.
Перші місця у настільному тенісі виборов депутат Городенківської міської ради Ігор Терлецький і депутатка обласної ради Антоніна Мірус.
Цей період до спартакіади я не можу сказати, що я просто склала руки і нічого не робила. Я готувалася до спартакіади. Учасниць було більше, ніж минулих років, їх було чотирнадцять. І е, з першого погляду здалося все легко, але цьому передувала підготовка.
У результаті змагань перше загальнокомандне місце за Івано-Франківською обласною радою, друге здобули депутати Делятинської селищної ради, третє – представники Долинської міської ради. Нагородження цих команд відбудеться під час чергового сесійного засідання обласної ради.